Поряд зі Шреком та Фіоною ходить добрий доктор Айболить. Пірати Карибського моря запрошують завітати до їхнього корабля і випробувати шпаги, а Іван Кожем'яко радо дає потримати свій меч та булаву. Бременські музиканти, Червона шапочка, Дід Мороз, Снігуронька та багато кого іншого на Новий рік можна зустріти тут, у Національному меморіальному комплексі.
Завітати до казкової країни пропонують організатори новорічного свята, яке відбудеться у мистецькому арсеналі. Тут малеча зможе не лише побачити своїх улюблених казкових героїв, а просто таки поспілкуватися з ними.
Ідея створення такого заходу належить українській дизайнерці Катерині Шаховській. Три роки тому «Казкова країна» дебютувала вперше, і її успіх був очевидний. І ось нині протягом десяти днів дітлахи знову матимуть змогу занурюватися з головою у свої улюблені історії. Втім, окрім неймовірних вражень, відвідувачі ще й зроблять добру справу, допомагаючи іншим.
Те родители, которые придут со своими детками, каждый внес определенную лепту э, помощи в то, чтобы этот праздник состоялся, а также для того, чтобы двадцать девятого числа мы со всей Украины привезли три с половиной тысячи детей-инвалидов, сирот. И на самом деле, вот я считаю, вот всех приглашаю именно в этот день для того, чтобы показать просто всей стране, что у нас очень много детей, которые нуждаются на самом деле в помощи.
Напередодні урочистого відкриття казкової країни перевірити, чи все готово до Нового року, були запрошені діти відомих людей, які також зробили свій внесок в організацію свята.
Здесь очень интересно, и каждый раз создается сказка невероятная.
Все очень хорошо продумано, не успеваем ходить от одного к другому конкурсу. А тебе нравится?
Да, очень. Здесь так красиво, удивительно. На каждом шагу как бы что-то новое.
Очень много различных ну, секторов, там, где дети могут проявить свои способности. Продуман.
Да, очень мне нравится.
Праздник очень нестандартный, не такой, как мы привыкли видеть. Видно, что он сделан с любовью и с хорошим менеджерским подходом.
Нравится мне это.
И самое главное, детям весело. И взрослые, по-моему, вспоминают, что они смотрели фильм «Буратино» и начинают танцевать и подпевать.
А ось щодо Буратіно, то, як виявилося, ця казка до вподоби депутату Петру Порошенку. У ній народний обранець навіть вбачає винятковий філософський зміст.
В цій казці будується позиція утворення держави, ефективності влади, зміни ефективної влади, відповідальності за долю золотого ключика, який знайшовся. Мені здається, це цікаво. Але головне, що не все залежить, не обов'язково добре вчитися, бо Буратино був не дуже добре вчився, не обов'язково там стовідсотково слухатися батьків. Треба вірити в щось чисте, добре, і все в тебе буде добре.
Потрапити до казкової країни можна буде до п'ятого січня дві тисячі дванадцятого року. Irina Sarnavskaja, Олександр Кополовський, служба інформації за київським часом.